Доброго здоров'я, шановні земляки. Я звертаюся до вас із-за того, що у нас з'явилися об'яви на під'їздах про те, що ми повинні поміняти лічильники води або здати їх на провірку, також оплатити послуги цієї перевірки, послуги і все, що касається цих лічильників води. Але я спочатку поінтересувався, а що робиться в Одесі в цьому випадку. І мій брат, у якого є квартира в Одесі на посілку Котовського, і теж квартира у його дітей, от, він сказав, що там робиться трошки не так. Якщо водоканалу, який працює на посілку Котовського, потрібно провірити ці лічильники, вони присилають слюсаря, слюсар приходить, знімає його, ставить свій тимчасовий, вони його перевіряють, без ніяких, без копійки грошей, вони це все роблять і ставлять той свій старий, і на цьому завершується. У нього була така ситуація, що той лічильник важко було зняти. Там треба було половину кухні там розібрати, там іще що там. І в цьому випадку слюсар разом іще з одним чоловіком, якого він визвав, вони принесли з собою спеціальну ємкость отградуїровану. Вони з допомогою цього обладнання зробили перевірку лічильника, склали акт, підписалися і ушли. Мій однокласник в місті Чорноморськ, раніше Іллічівськ, на пенсії подрабатував в водоканалі по заміні цих лічильників і по установці, і все таке от. І працював він там кілька років. А він говорить, що в Іллічівську така ж сама ситуація. Люди не платять ні копійки, і водоканал це робить за свій кошт. Я поінтересувався, а що, як це оформлено нашим законодавством. І знайшов закон, який номер, ну це не має, в принципі, значення. Він війшов в силу з 1 січня 2016 року.
І стаття 17 цього закону і пункт 4 говорить, що періодична повірка, обслуговування та ремонт, у тому числі демонтаж, транспортування та монтаж засобів вимірювальної техніки, в лапках результати вимірювання яких використовуються для здійснення розрахунків за спожиті для побутових потреб електричну і теплову енергію, газ і воду, що є власністю фізичних осіб, здійснюються за рахунок суб'єктів господарювання, що надають послуги з електро, тепло і газоводопостачання. Але наші люди, ну, бояться відповідальності, і основна маса жителів Теплодару закуповує ці лічильники. Хочу напомнити, що для трьохкімнатної квартири потрібно два лічильника і 40 гривень для того, щоб їх поставити пломби. Це, мені здається, для пенсіонерів трошки значна сума. Ну і я говорив людям, говорю, так і так, ви не повинні цього робити. Але люди бояться відповідальності і бояться, що їм прийдеться заплатити більше або понести яку-то відповідальність за те, що вони цього не зробили. Хоча я їм говорю, що закон на їхній стороні. Але вони все одно закуповують по 200 гривень ці щотчики, ці лічильники і устанавлюють їх, і наші ЖКОвські сантехніки працюють зранку до вечора, монтуючи і демонтуючи ті старі. Тепер, мені здається, що адміністрація нашого водоканалу, вона поступає, м'яко говоря, не зовсім правильно, тому що вона йде на порушення закону. І я не знаю, вони, мабуть, не бояться відповідальності за те, що вони роблять. Але тут є друга сторона. Добре, у водоканала свої аргументи, що у них немає грошей, що люди повинні самі розуміти це, ну і так далі, і тому подібне. Але люди вже в нашій країні 20, 26 років з розумінням відносяться до тої ситуації, яка склалася. І з кожним роком надіються, що життя стане краще, що Їм стане легше вирішувати ті проблеми, які перед ними з'являються, але цього не стає. І наша місцева влада, виконавча влада в місті Теплодар, вона повинна, мені здається, не здається, вона повинна придивлятися, чи ці об'єкти господарювання працюють в рамках законів України чи ні. І мене дивує позиція наших депутатів, які не підходять до нашого мера і не говорять йому, що, мов, зупиніть це все. Тому що депутатів ми вибираємо не для того, щоб вони там голосували там і обговорювали різні питання, такі, які можна вирішити без таких дискусій, які там бувають, і все таке. От. Вони повинні, <laughs> да, це потрібно теж. Але наші депутати повинні допомагати нашому життю, нашим проблемам, вирішувати допомагати, щоб ми вирішували ці проблеми разом з ними. Ну, тобто, ми надіємося на те, що депутати нам допомагають. Але я бачу, що такого не буває, такого немає в цьому випадку. І хотілося б, щоб наша мерія вмішалася в це, що у нас виходить, що проходить у нас з цими лічильниками. Діло в тім, що, ну добре, ми з цими лічильниками закінчуємо. У нас є ще кілька місяців назад, ми перед кінцем опалювального сезону ми підключали лічильники теплової енергії. От. Нам було сказано, що вони не підключені, хоча це неправда, вони були всі підключені, просто там вони давно були підключені, десь 8 років назад чи скільки там. І вони всі кожен рік працювали, в кожному опалювальному сезоні з них справно знімали покази і зрівнювали з тим, що витрачається там у нас на котельні. Ну, в одних будинках зробили це раніше, в других пізніше. Наш будинок це зробив з 1 березня. От. Ну, я поінтересувався, коли при монтажу, коли закінчили монтаж цього і ремонт цього обладнання у нас в нашому будинку, от, в мене в руках оказався акт цього Акт прийомки робот і услуг. Акт прийомки виповнених робот. От. Ну, ось він має такий от вигляд. Через деякий час я поінтересувався у свого приятеля, чи в них зроблені ці роботи, чи ні. І поінтересувався, скільки це все коштує. Він назвав трошки другу суму, чим у нас. В них теж трьохпод'їзний будинок, цих же самих 107-108 квартир. І сума відрізнялась так довольно таки, ну, не суттєво, але відрізнялась. Я в нього спитав, а в тебе є цей акт? Він мені сказав, да, є. Ти можеш мені показати? Він мені показав. І він відрізнявся. Ось він цей акт. Це будинок номер 6. О, я вам показав будинок номер 6 спочатку. А от будинок номер 10. Це наш акт. Тепер яка у них різниця? Різниця в тому, в нашому акті присутній пункт демонтаж-монтаж измерительных манометрических кранів. Він коштує 320 гривень. Ця сума. Ну, люди технічні розуміють, що таке монтаж і демонтаж манометра. Це доволі таки проста процедура. У нас 320 гривень забито, у них цього пункту немає. Потім у нас утеплитель труб коштує 10 гривень за метр, 76 мм труба. А у них утеплитель труб ДУ-80 стоїть 25 гривень за метр. Ну, різниця <laughs> в 2,5 рази. Це дуже. Утеплитель такий же самий, я в них дивився. Потім транспортні розходи. Для дома номер 10 570 гривень. Для дома номер 6 750 гривень. Цифри залишились одні і ті ж, але тут 750, а у нас 570. А різниця така существенна. Мене інтересує, а як же в других будинках? Чи різняться ці цифри, чи ні? І мені здається, що наша виконавча влада разом із ЖКО, вони повинні були би якось відкоректувати Оці прейскуранти, чому вони різні?
Вибачте, а прокладка кабеля 40 і 60 гривень метр в різних домах.
А?
Прокладка кабеля 60 метрів в одному домі, 40 гривень в другому.
А, ну, прокладка кабеля, тут количество 63, да, прокладка кабеля. Тут получается прокладка кабеля 43 гривні за метр по цьому. Ну, може, вони там стіни довбали, я не знаю. Я не дивився, де як вони той кабель прокладували. Но 43 гривні за погонний метр прокладка кабеля по цьому, по коридору, по підвалу. Вот. Що тут у нас іще?
А в другому домі яка прокладка?
1970. А, електроматеріали. Ось дуже інтересно. Будинок один і той же. Все одне і те ж. Електроматеріали. В будинку номер 10 1975 гривень. А в будинку номер 6 800 гривень. Я логіки не бачу.
Прокладка кабеля одинаково коштує?
А?
Я так зрозумів, що в одному домі 40 гривень, а в другому 60, чи я неправильно зрозумів?
Кабель один і той же. І ще раз, будь ласка.
Прокладка кабеля в одному домі по 40 гривень метр, в другому по 60, чи ні?
А, в обох домах однаково. 43 гривні за погонний метр. Ну от електроматеріали там 800, а тут 1975. Ну, не зрозуміло. Я звернув на це увагу тоді, коли взяв той акт прийомки цих робот в шестому домі. Мені б хотілося б, щоб іще хто-небудь звернув увагу з других будинків і подивилися на свої акти і показали там для того, щоб порівняти. А як же? Мені здається, що ЖКО повинно було составити, перевірити оцей от прейскурант цих виконаних робіт, і воно повинно було якось відповідати ну, якомусь одному знаменнику. А тут виходить, що в кожному домі для різних людей по-різному. Допустим, я прийшов, я довірчива людина, я завжди думаю, що нас ніхто не дуре. Мені видали ось таке. А в шостому домі, допустим, люди займаються цією роботою, у них це спеціальність. Вони сказали, такого не буває. Ага, такого не буває, давай ми тобі зробимо по-другому. Ну це ж, в конце концов, у нас вже цей дикий капіталізм, мені здається, в 90-х роках закінчився. І мені здається, що ми вже повинні жити якось по другим правилам, по другим законам. І я просто хотів би звернутися до людей, щоб вони і себе теж по-другому трошки вели. Що не влада нам обязана Не влада повинна нам диктувати, місцева влада, я маю на увазі. У нас є закони України, ми повинні дивитися, що говорить закон. Вот. Ну, такі справи. Тут, якщо вернутися ще до цих теплових лічильників, то тут один і той же чоловік представляв вроді би як дві різних фірми. Вот. Ну, тут адреса у них совпадають. Да. Тут ФОП. А, це. В общем, такі от діла. Тут мені здається, що хтось повинен перевірити оці всі акти перевірки. Акти виконаних робіт. Ну все, в мене вже все. Дякую.